Сьогодні рано прийшов. А вчора не приходив. Це я про сірого. Ну, тільки сказала, вже й Фенді встала, а то дрихля. Зараз поп'ю каву та винесу йому поїсти. З цим відключенням світла це жах якийсь. Вчора п'ять годин виключили і десь біля дев'ятої включили. Темно, що робить? Я вже і фільми ті, що закачала, подивилася і заснула. Потім ночну лампу лишила включеною, і коли світло появилось, я побачила. О- очі проблиснуло. Та я встала, давай вечерять. Боже, ну це треба оцю привичку геть прибирати. І оце такий сон, ну ніякий. Там себе мучаєш тільки. Та треба було ото не лягати і не слухати, і не дивитися фільм, а щось робити. Так а що при тій лампі, ну, що ти будеш робити? Так, я хочу без молока зараз випити. Ой, потягушечки, да, виспалась. Теж вчора їсти не захотіла. А гаряче, без молока не вийде, дуже гаряче. І так не так, і так не так. Так, я сьогодні не знаю, що буду планувати. Мені треба базилік пообривати листочки і скласти. Ну, я почекаю, щоб це зробити на дворі. Сонечко з'явилося, може трошки потепліє. Та щоб тут не насмітити. Давно не пила каву на вулиці. Ні, пила. Ось Віка привозила лате в стаканчику. Ну, це я його бігом-бігом випила, бо тут малий під ногами, щоб забирає стаканчик і ложечку цю забирає, любе.
Ой, там, хто не дивився, я виклала вчора шортс. Він у себе дома з татом грається там, що, ті кульки забиває. Ой, такий смішний. Розумака. Так, зараз піду провірю, що там на дворі. Погодую сірого. Я не, не подивилася, вчора написали, що сьогодні аж п'ятнадцять годин виключать, а може вже змінили, треба подивитися. Я ночі встала, опалення включила, бо вже було холодно. Як вам така красуня? Ти на вулицю хочеш? Підемо. Гарно на дворі, сонечко. Мабуть, сьогодні теж буде теплий день. Іду годувати обурмота. Ага. Іди, я тобі несу їжі. Пішли там. Сьогодні хочу... Ага, я сьогодні ще хочу оце, цей бур'ян прибрати. Це не бур'ян, це з баклажанів і з томатів. Ох, летить, летить, летить. Пішли. Пішли, пішли. Ой, що в нас тут? Листочки сипляться. Вовсю. Так. Ой, що тут? Іди сюди. Іди. Сьогодні в тебе смакота. Давай. Де ти там? Не бачу я тебе. Ти де? Сірий. Ой. Іди їсти. Ти що, не голодний? Сіренький. Іди їсти, йди. Скоріше. Сірий, давай, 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 давай. Я вже тебе як Фенді зву. Пішли. Ну, ти бачив. Ходім. Давай, давай. Давай, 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 молодчинка. Давай, давай. Давай. Ось. А, ти не бачиш, чи що? Дивися, де твоя їжа. Диви, дивися, ось. Да, красавчик. Ну, і ще трішки. Отак. <laughs> Ой, чудо.
Ну все. Смачного тобі, сірий. Вчора розморозила е, куряче філе, думала суп зробити, але в мене ще пів каструлі борщу. Думаю, зроблю я рубані котлети. Рецепт у мене був на п'ятсот грам, а тут у мене двісті п'ятдесят, тому як скільки є, так я і, і говорю. двісті п'ятдесят грам філе куряче я порізала ось такими кусочками. Бачите, воно м'якеньке, хороше. От, значить, сюди мені треба одне яйце. Зараз вбиваю. Яйця я завжди перед вживанням і або викладанням мию. Домашні, не домашні. Так. Чайна ложечка гірчиці теж сюди відправляю. Так, щоб нічого не пропало. Так. Треба пів, ча... пів столової ложки манки. Ну, я ось десь отак. Так, і треба вилочку дістати, щоб все це перемішувати. Так. А, я посолила, поперчила, добавила зелений базилік сюди і поставила ввечері в холодильник. Думаю, зранку зроблю котлетки. Так, продовжимо. Манку вкинули. Тепер, ну, двадцять п'ять грам сметани, ну, я взяла ложечку так. Сметана з магазину п'ятнадцятивідсоткова. О, тепер можна вже ложкою. Так. І тридцять грам муки. Ну, я на око взяла столову ложку з горою. Так, єсть. Це вже все, щоб лишнього не накидати. Перемішую. І треба сюди велику цибулину додати. Цибулину я погружним блендером збила. Зараз відправляю сюди.
Так, перемішую. Даю постояти, ну, хвилин десять, не більше. Знаєте, манка зараз така дуже-дуже подрібнена, то можна і п'ять хвилин. Олія для жарки, для смаження. І це буду смажити на сковорідці. Це виходить, знаєте, бюджетно в тому плані, що ти не купуєш фарш, хоча Вікуля в нас купує фарш. І в нас є електром'ясорубка професійна. Але ж хто нею користується? Вона нам дісталась від моєї покійної дочечки, донечки. Вона, як ми всі купували м'ясо, везли до неї, вона нам перемелювала, ну, то було якісно. А зараз що нам треба? Ну, ось так якось. Хоча це б було б добре. Ну, а в даний момент у мене вони рубані. Колись я виставляла, ще в мене канал був іншою мовою, і в мене є рецепт на оці котлети, то мені дуже дякували. От, особливо, коли на дачі без фаршу взяли там, це дуже, дуже підходить. Хороший варіант. Ну все, я залишаю на п'ять хвилин. Це, думаю, вистачить. Навіщо мені десять? І посмажу. Далі на розігріту сковорідку наливаю олійку. Ну, це я багатенько, звичайно. Але я так люблю, щоб воно там прожарилось. Краще я потім на рушничок викладу. Зараз олія нагріється. Я дістаю тарілочку. Отак. Це буде. І буду викладати. Ложечкою набираю так. О. Я люблю височенькі, ну потім треба огонь трішки прикрутити. Або як перевернуть, то можна накрити кришечкою.
І такі котлети можна до чого? До вермишелі, до гречки, до всяких каш, хто їсть. Так, я сюди ще добавлю. Ну, ось на таку сковорідку чотири. Ну і тут може три, може чотири ще буде. Так, я вже почала перевертати, згадала, що не включила мікрофон. От дивіться, як вони гарно підрумянюються. Так. І зараз я тихіше вогонь роблю. Хвилин три. Без кришечки, потім під кришечку. Ну, здається, все я вже відкривала. То оця тільки ще трішечки треба, щоб підсмажилась. А ці дуже гарні, бачите? Викладаю в тарілочку. Я сходила на город, взяла петрушки свіженької, зірвала. Це буде так. Ага, ось. А цю трішки ще треба досмажити. Але тут можна, мені вже є місце і накладати слідуючу порцію. От. І швидко, і смачно. Так. Навіть чотири вийде, але такі невеличкі. Одну пізніше загружу. От ще якраз. І оце виходить вісім штук з двохсот п'ятдесяти грам е, філе куриці. Ну і всі інгредієнти. Нормально. Викладаю останню котлетку. Ну, ось що в мене вийшло. Вона вийшла довша і трішки повніша, чим всі. Ну, це ж так, економила, економила, а на останній ось так вийшло. І це вистачить для сім'ї. Дивіться, які гарні вийшли. двісті п'ятдесят грам філе. Одне яйце, ну це таке, що із дорогого продукту, а те все по мілочі. І смачно.
Телефоную Наталі, думаю, як там справи. Кажу, ти чого в вайбері не береш трубку? Вона каже, я не чула. Так, іди, каже, бігом. Я доварюю. Чого ж пожовтіла спірея. Я доварюю борщ. А мій борщ хай стоїть, в мене там ще пів каструлі. Це ж три літра варила, і хто ж його їсть? Ну, піду провідаю. Наташ, привіт, де ти?
Ось йду. Приветик.
Привіт, зайчик.
Приветик, заходи.
Ага. Я ж кажу, оце вариш борщ, а я йду ж і кажу, сказала, йди на борщ, а в мене пів каструлі ото з е, щавлем і досі стоїть, Наташ. Хто ж його їсть? А я прийшла на...
Так от, а, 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 стой, світ.
А їх... Наташа, вони в п'ятницю уїхали е, пізно ввечері.
Так вони в четвер приїхали, в п'ятницю поїхали.
Да, бо Тьома е, то позвонив, сказав, я їду додому. А він приїхав не додому, а до мене. Розібрав е, сходи отам, де ото реєчки були. І бігом-бігом, я кажу, Віка там спину потягнула, ну. А він, та щас їду, а то буде сердиться. Коротше, я, Наташ, чую у вікно, щось у мене дреле. Откриваю вікно, кажу, Тьома, то ти? А він каже, ага. Я тоді ж вийшла, то він каже, та я швиденько познімаю. Ну, а він не, не дрелив, а шуруповертом.
Ага.
Так що то таке, так що я і вчора була без малого, і сьогодні без малого.
А, я то не знаю, я ж знаю, що м- т- малий у тебе.
Ну да, да, я ж думала теж, що вони в суботу, їй же в суботу на роботу. Коли воно...
А де вона потягла ту спину?
Та ой, розкажи тобі, потягла та й все. Все, ми, ми борщ поїли, каву попили, хто каву, хто компот.
Я компот пила.
Ага, і я пригостила Наташу свіженьких. Котлет наробила. Ну, вона нічого не сказала, з'їла мовчки і все, не сказала. Спок...
Котлети як котлети, хороше все, якби тільки хто готовило.
Ну і все. О, да, це слова, знаєш, як Люся говорить наша. Е, я люблю все, приготуй, приготовлене не мною.
<laughs> Да.
Так оце й ти. Ну добре, пішла я попрацюю, а ти вже відпочивай.
Ага, та ні, ще я то я тоді ляжу.
По...
Давай я трошки яблучка собі. Ось. Фух. А, пока.
Пока, зайчик, пока. На зв'язку, телефонуй і бери трубку.
Мгм. Ну, а чого ти не, а чого ти не, не, я не знаю, я все время з мене телефон переміню.
А ну давай подивимося, чи є там мої дзвонки, чи ні.
Не знаю.